Голос повернувся, і сьогодні він розповість вам, як підходити до заварювання кави анаеробної обробки. І це не просто анаеробна обробка, а анаеробна натуральна. Тобто вона ферментувалась в кавовій ягоді, сушилась, а лише потім очищувалась. Але обсмажка виглядає дуже світлою, на відміну від інших анаеробок, які можуть мати дуже темний колір, навіть якщо посмажені світло. Одразу хочеться сказати, що це кава дуже контроверсійна і скандальна, бо вона має походження з Коста-Ріка і має смак, який схожий на корицю. Саме через корицю вона має свою скандальну репутацію. Багато експертів вважали, що каву ферментували з додаванням кориці, але вчені прийшли до висновку, що вона має смак, який нагадує корицю. Але саме слідів присутності кориці тут немає, тобто це чесна кава. І, до речі, дуже рідкісна, всього один мішок. Отже, давайте про головне, як підходити до заварювання. По-перше, анаеробна обробка буде мати більш насичений і виражений смак. Але найголовніше, що якщо ми її перезаваримо, тобто будемо заварити до температури вище, аніж треба, бо ми зупинимось десь на 94-97. От чим вища температура, тим більше може бути паразитних і агресивних смаків. Це може бути виражено у якості кислотності, занадто підвищеної, або заквашених, або уксусних смаків. Таке буває, але не в цьому випадку, бо ми будемо заварювати її трошечки лагідніше. Екстракція у цієї кави буде проходити швидше, тому ми можемо знімати її одразу ж, як почнеться активне загортання. Тобто ми бачимо рух пінки і темний колір, що свідчить про те, що кавові часточки пробиваються крізь пінку. І зазвичай це формує коло біля обідка, і кава загортається всередину. Але от тут коло з'являється, трошечки рухається, і ми каву заливаємо в чашку. Дуже важливий момент. Останнім часом я п'ю більше джезви і помітив, що кава буде навіть еспресо обсмажки бути доволі таки нещільною, якщо її пити при гарячій температурі. Тому дайте їй охолонути. В неї збалансується і кислинка, тобто вона не буде такою вираженою, і з'явиться щільний смак, тобто тіло. Що я відчув у смаку?
Це штрудель з корицею в ароматі, кислотність яблучна і родзинок, темних. У смаку дуже солодка. Прям дуже солодка, особливо коли охолоне. Але при цьому балансується легкою, приємною кислинкою. Мені це нагадує коврижку з какао, темні родзинки і тропічні фрукти, щось схоже на манго. Якась така зелена нотка, але дуже тендітна. Але весь цей букет смаку – це просто щось неймовірне. Взяти чашку і помедитувати. Заквашених смаків жодних немає, навіть натяку. Тобто вона дуже лагідна. Нотки ананасу, можливо, і присутні, але більше все-таки манго. І все це збалансується на теплу чашку, щоб зробити смаки більш збитими. До цього вони будуть наче розкидані, і буде важко щось відчути. Що ж, тепер ви знаєте, як підходити до заварювання анаеробної обробки. Насолоджуйтесь.